Повідомлення, яке я отримую найчастіше в своєму діректі, це як знайти постачальника, де шукати постачальника або ж поділись своїми постачальниками. Це відео закриє питання про постачальників, яких всі шукають і ніяк не можуть знайти. Розжую до деталей, і також тебе в описі чекатиме моя топова база постачальників. Пиши коментар та отримуй 500 гривень на картку. Давайте повернемось приблизно на 3 роки назад, коли я був у ролі більшості своїх підписників, тобто шукав постачальників. До речі, тоді я взагалі не знав ніякої інформації, я просто пробував та вчився на помилках. Для початку чітко зрозумів, чим хочу займатися і що хочу продавати. По-перше, саме оригінальні речі, а не підробки. Тоді про дропшипінг я не особо щось знав і думав, що можна тільки закуповувати оптом. А з усіх оригінальних товарів я міг закупити лише велику партію шкарпеток, тому і розпочав з цього. Почав шукати оптових постачальників оригінальних шкарпеток Nike. Приблизно за тиждень я обшукав весь інтернет і знайшов декілька нормальних варіантів. Але це були не прямі постачальники, а магазини, які могли дати на опт нижчу ціну. 6 пар в інтернеті тоді коштували 550 гривень, я їх купував по 480, заробляючи 70 гривень з упаковки. Але також я розділяв упаковку з 6 пар на 2 набори по 3 пари і продавав їх вже по 300 гривень, заробляючи 120 гривень з упаковки. Першу партію я замовив на 8 тисяч гривень і мав заробити плюс-мінус 1500, але так як я тільки починав і тестував різну рекламу, в результаті вийшов в нуль. І саме тут був переломний момент, який чекає більшість з вас. Можна здатися і перестати цим займатися, тому що немає прибутку, а можна щось змінювати і йти далі. Я вирішую шукати вигіднішого постачальника, витрачаю 2 тижні і нарешті знаходжу. Прямого постачальника шкарпетки коштували 344 гривні за 6 пар. Не передати, наскільки я тоді був щасливий і вже заробляв по 250 гривень з однієї упаковки. А самого постачальника використовую до сих пір вже більше 3 років. Для чого я це розповів? Щоб ви розуміли, що пошук постачальників – це частина товарного бізнесу і процес. А тепер давай я в деталях розжую цю частинку товарного бізнесу. Перед пошуком потрібно чітко розібратись, в якій ніші ви будете працювати, з якими товарами та якими методами ви будете їх продавати. Ви повинні розуміти, що ви будете продавати. Якщо це одяг, то можна вужче розпочинати і вибрати спортивний або в casual стилі, щоб не було розфокусу і ваш магазин відразу асоціювався з асортиментом. Бо бувають такі випадки, коли ти заходиш в інстаграм-магазини і там продають кросівки, класичні костюми і труси. Тобто чітко розуміємо, в якому напрямку та з яким товаром. Розібралися з нішею, подумали, чи є в нас зараз кошти для купівлі товару і чи є місце для зберігання. Це допоможе зрозуміти, який тип постачальників нам шукати. Якщо є гроші та місце, можна сміливо шукати продавців, які працюють по опту. Якщо грошей або ж місця немає, починаєте з дропшипінгу. Чому я раджу все ж замовити товар?
По-перше, менше шансів, що ви перестанете цим займатися. По-друге, це цікавіше в рази, бо ви будете бачити товар та взаємодіяти з ним. По-третє, власні живі фото, через які можна буде значно швидше продавати. По-четверте, будете впевнені в якості та термінах доставки, плюс зможете зробити будь-які додаткові фото. І до цього ж ви завжди зможете комбінувати закупівлю товару з продажем по дропшипінгу через постачальників. Немає грошей, потрібна максимальна креативність і витримка, бо зазвичай люди закидають власну справу саме після спроби з дропшипінгом. Тепер переносимо все в реальність і занурюємось глибше. Я хочу продавати оригінальний одяг та різні аксесуари по типу месенджерів, шкарпеток та бейсболу. Гроші в мене є, але також я хочу працювати по дропшипінгу, щоб максимально збільшити асортимент. Тому буду шукати постачальників, які працюють по опту, дропу або які поєднують цих два методи. Де їх шукати? Покажу, розкажу та спробую 4 різних методи. Але перед цим розповім про такі популярні платформи, як AliExpress, Alibaba і багато інших. Мені вони не підходять через те, що там немає оригінальних брендових речей. Не підходять вони тільки мені, але безліч людей будують бізнес виключно на цих платформах, або ж ви можете додатково їх використовувати. Для прикладу, якщо продаєте айфони, то на цих сайтах можна закуповувати дешеві та якісні чохли або ж аксесуари для телефонів. Для вас у описі я підготував безкоштовну базу постачальників з різними товарами, тому швиденько в Telegram підписуйтесь та співпрацюйте. Почнемо з першого та найпопулярнішого методу – це пошук в Гуглі. Так як я шукаю саме з оригінальним одягом та аксесуарами, тому так і прописую постачальник оригінального одягу. І передивлююсь всі можливі сайти. Тут можна спокійно заходити на другу, третю, четверту і наступні сторінки. Бо на першій ми бачимо популярні сайти, які беруть найбільше реклами, зазвичай там більша націнка. Передивилися всі сайти, зберегли ті, які підходять, і продовжуємо пошуки. Наступний варіант пошуку через Google – це пробиваючи потрібні вам моделі. Для прикладу, бейсболка Nike або худі Gap. Так само передивлюєтесь всі можливі сайти, порівнюєте ціни, моделі і зберігаєте потрібні. Чим хороший цей метод і як я через нього знайшов багато постачальників. Деякі постачальники мають хороший та великий асортимент, але вони десь далеко в списку сайтів, тому ми можемо їх знайти через якусь певну модель. Позберігали багато сайтів і приступаємо до наступного кроку – це зв'язок з постачальником та умови співпраці. На сайтах залишають свої номери або пошти для співпраці. Зверху або в самому низу сторінки у вкладках по типу контакти або співпраця. Далі ви телефонуєте і запитуєте, чи працюють вони по дропшипінгу або ж чи продають оптом. Залежить від вашого виду продажу. Запитуєте умови співпраці, коли відбувається доставка, що робити в разі рекламації, коли відбувається виплата дропшиперу, де формувати замовлення та всі можливі деталі. Зазвичай у сайтів є пошта, туди ви також можете написати і запитати умови, плюс можете розповісти, як ви будете продавати їх товар, але я рекомендую все-таки зателефонувати. Ви зателефонували або написали на пошту, вам все підійшло, вітаю, ви знайшли постачальників. А тепер я спробую знайти декілька постачальників цим методом. Вписую в гуглі постачальник оригінального одягу. І вже за декілька секунд знаходжу хороший сайт для співпраці, де Продають жіночий спортивний одяг. Так, він не брендовий, але це прямий виробник, який дає дуже низькі ціни. Мені, звісно, що він не підходить, тому рухаємось далі. Тестував різні надписи і, ввівши бейсболка Nike, натрапив на сайт з оригінальним одягом та взуттям, який не бачив раніше. Інстаграм в них активний, але 2 дні не брали трубку. Думаю, якщо написати за співпрацю в Інстаграм або на пошту, то можна отримати відповідь. Але варто також розуміти, якщо декілька днів не відповідають номери на сайті, це означає, що на нього трохи підзабили. За 10 хвилин пошуку не вдалося знайти постачальників оригінального одягу та аксесуарів. Декілька разів натикався на тих, з якими вже працюю. Переходимо до другого методу пошуку OLX. Тут все максимально подібно. Прописуємо спочатку сам запит постачальник оригінального одягу або оригінальний одяг оптом. Передивлюємося всі оголошення, відбираємо найкращі і пишемо на них. Зазвичай вам скинуть посилання на Telegram, Viber або ж попросять номер телефону. Переходите за посиланням, шукаєте умови для співпраці або запитуєте все по телефону. Передивились всі оголошення і починаєте шукати через потрібні товари таким ж самим методом, як на сайті. Зараз я спробую знайти декілька постачальників цим методом. Прописую оригінальний одяг опт і відразу натикаюсь на багато оголошень від однієї людини, де в описі є посилання. Переходжу в Telegram, асортимент тут плюс-мінус, більше кросівок, але можна рахувати, що є успішний пошук. Продовжив пошуки, написав ще на деякі оголошення, і мені скинули посилання на дуже топову групу в Телеграмі, де є дуже топові позиції з худі Gap і все максимально зручно розписано. Отримав естетичне задоволення від того, наскільки тут все вилизано та зрозуміло. В Директі мені відповіли за секунду. Тому пошук цього постачальника я вважаю вдалим. Також багато разів натикався на групи, в яких я вже є, тобто за короткий термін вдалося знайти 4 хороших телеграм-канали. Варто розуміти, що я витрачаю 10-20 хвилин на один спосіб пошуку і вже отримав результати. Вам ж прийдеться обрити весь інтернет і передивитись кожне оголошення. Після того, як передивилися все за запитом постачальник, починаєте пошук по позиціях і знову ж все передивлюєтесь. Коли ви знайшли постачальників та замовили товар, варто пам'ятати про красиве упакування, це важливий момент у товарному бізнесі. Я регулярно купую упакування на ПРОФІПАК, посилання залишаю в описі. Третій метод пошуку постачальників через Instagram, Telegram або Facebook, TikTok. Не повірите, але робити треба все те ж саме. В Інстаграмі вписуєте фрази по типу постачальник одягу або ж оригінальний одяг, все, що вас зацікавить. Далі передивлюєтесь всі сторінки постачальників, а тоді звичайних магазинів і запитуєте про співпрацю. В Телеграмі через пошук складніше знайти якийсь канал, але можливо. В Тіктоці все так само, але ще можна використовувати хештеги, це допоможе знайти потрібний товар. З Фейсбуком ніколи не працював, але впевнений, що через нього також можна знайти постачальників за такими ж методами пошуку. Тепер спробую знайти нових постачальників через Телеграм та Інстаграм. Вписую оригінальний одяг у пошуку в Телеграмі і відразу вибиває нормальна група, через яку можна щось замовити. В Інстаграмі доволі складно шукати саме в моїй тематиці, але для багатьох інших ніш Інстаграм підходить гарно. Знайшов ще одну групу через Телеграм, вписавши Original Shoes. Також розповім про четвертий бонусний метод через програмку AdHeart. Натискаєте креативи, вписуєте потрібний вам товар, для прикладу Hoodie Gap, І порівнюєте ціни в продавців. А також можете написати в Інстаграм та запитати про співпрацю по дропшипінгу або опту. І обов'язково дослухайте, шукати постачальників – це частина товарного бізнесу. Виділіть 1-2 тижні, обдивіться та перерийте весь інтернет і знайдіть хороших постачальників. Далі ви розпочнете власну справу, і вони самі будуть вам писати. Також підписуйтесь на телеграм-канал, в якому я безкоштовно публікую постачальників з різних ніш, з якими ви відразу зможете працювати, і дивіться мої інші відео.